Уряд виділив ще 8 мільярдів гривень на будівництво фортифікацій вздовж лінії фронту. Гроші отримають 8 областей, які займаються будівництвом. Оце маленька відповідь на запитання, коли та як закінчиться війна. Загалом вже з початку року виділено 38 мільярдів гривень. Це, звичайно, все ще дуже мало, але це краще, ніж нічого. От коли буде побудована лінія Маннергейма, як я завжди кажу, українська, від Чорного моря до кордону з Рашкою і далі вздовж кордону з Рашкою, де немає активних бойових дій, до кордону з Білорашкою і вздовж кордону з Білорашкою аж до кордону з Польщею, от тоді, власне, війна, ну, якщо не повністю зупиниться, то вона набагато, набагато уповільниться. І це дасть нам шанс на виживання, тому що конфлікт високої інтенсивності, там, де щодня гинуть тисячі солдатів з обох сторін, такий конфлікт Україна довго не витримає. Україна вже running out of people, як кажуть англічани, закінчуються люди у нас. Але якщо конфлікт перейде у вялотекущий, якщо інтенсивність конфлікту впаде в разів 10, а якщо ми построїмо цю лінію, то таки впаде в багато разів. Чому? Тому що рашики не бачитимуть сенсу далі перти масово на наші оборонні споруди. Ну, якщо вони не бачитимуть можливості їх прорвати, то навіщо перти? Ну, будуть обстріли, будуть якісь диверсійні групи вилазити, але таких масових атак, як зараз, коли в них все ще є надія десь прорвати, не буде. Тому ось це крок, невеличкий крок, це виділення до того, щоб війну зупинити і дати можливість Україні вижити.